Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – трикутник та його периметр, види трикутників за кутами та сторонами. Розгляньте малюнки. Яку форму має знак дорожнього руху, вікно, косинець? Ці предмети мають форму трикутника. Порахуйте, скільки вершин, сторін і кутів має трикутник на цих малюнках. Отже, будь-який трикутник має три вершини, три сторони і три кути. Трикутник А Б С на даному малюнку має вершини А, Б і С. Має також сторони А Б, А С та С Б. І має кути кут А, кут С і кут Б. Запам'ятайте, суму довжин усіх сторін трикутника називають периметром трикутника. Периметр трикутника позначають буквою П. Тоді для трикутника А Б С ми зможемо записати ось таку формулу. Периметр дорівнює А Б плюс Б С плюс С А. Формулу периметра трикутника зі сторонами А, Б і С можна записати також у вигляді суми. Периметр дорівнює А плюс Б плюс С. Розглянемо задачу. У трикутнику С Д К сторона С Д на два сантиметри довше за Д К. А сторони С К і К Д рівні між собою. Знайдіть периметр трикутника С Д К, якщо С Д дорівнює п'ять сантиметрів. Отже, нам потрібно знайти периметр. Так, для цього нам треба знати всі сторони нашого трикутника. Так як сказано, що сторона С Д на два сантиметри довша за Д К, тоді ми можемо сказати, що Д К на два сантиметри коротша, ніж С Д. Відповідно, Д К буде дорівнювати п'ять мінус два дорівнює три сантиметри. А так як за умовою в нас С К та Д К рівні, тоді і С К буде дорівнювати три сантиметри. Знайдемо периметр. Так? Ми дізналися, що ось тут у нас три сантиметри, ось тут три сантиметри, а С Д за умовою п'ять сантиметрів. Відповідно, щоб знайти периметр, нам треба С Д плюс С К плюс Д К додати ці сторони. Так як С К та Д К рівні між собою, то ми можемо написати просто два помножене на С К. Замість С Д ми пишемо п'ять, замість С К пишемо три, п'ять плюс два помножити на три отримали одинадцять сантиметрів. Отже, периметр трикутника С К Д або С Д К дорівнює одинадцять сантиметрів.
На малюнку зверніть увагу, рівні сторони позначають однаковою кількістю рисок. Поговоримо про види трикутників за сторонами. Трикутник, у якого усі сторони рівні, називають рівностороннім. Ось його приклад – це такий рожевий трикутник, в якого всі сторони рівні. Якщо у трикутника є дві рівні сторони, то його називають рівнобедреним. Трикутник, у якого сторони мають різні довжини, називають рівностороннім. Ще хочеться додати, що рівносторонній. Поговоримо про види трикутників за сторонами. Трикутник, у якого усі сторони рівні, називають рівностороннім. Ще такий трикутник називають правильним. Якщо у трикутника є дві рівні сторони, то його називають рівнобедреним. Трикутник, у якого сторони мають різні довжини, називають різностороннім. Про особливості таких трикутників та інших ви більше дізнаєтеся у сьомому класі на уроках геометрії. Розглянемо ось таке невеличке завдання. Якого виду трикутники на малюнках? На першому трикутнику ми бачимо на його сторонах однакові штришки. Це означає, що цей трикутник буде рівностороннім, всі сторони в нього рівні. Отже, трикутник F D E буде рівностороннім. Або іще його можна назвати правильним. На другому малюнку в нас зображено рівнобедрений трикутник, тому що він має дві однакові сторони – ер те та те ес. Ті сторони, які мають різну довжину, будуть помічені різною кількістю штришків. І на третьому малюнку ми маємо трикутник ка ел ем. В нього всі сторони різні, вони відрізняються, і ми це можемо спостерігати, дивлячись на штришки. Отже, цей трикутник буде різносторонній. Запам'ятайте, будь-яка сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. Таку властивість мають трикутники будь-якого виду, її називають нерівністю трикутника. Отже, якщо ми, наприклад, намалюємо будь-який довільний трикутник, то жодна з його сторін не може бути довшою, так, ніж сума двох інших сторін. Тепер поговоримо про види трикутників за кутами. Якщо в трикутника всі кути гострі, то такий трикутник називається гострокутний. Якщо в трикутнику є один прямий кут, Такий трикутник називається прямокутний. І якщо в трикутнику є тупий кут, відповідно він буде називатися тупокутним трикутником. У гострокутному трикутнику всі кути гострі, тобто всі кути в нього мають бути менше, ніж дев'яносто градусів, тому такий трикутник і називається гострокутний. У прямокутному трикутнику лише один кут буде прямим, тому такий кут і називається прямокутним. Ну і у тупокутному трикутнику лише один кут буде тупим, так, його градусна міра буде більша, ніж дев'яносто градусів, отже він і називається тупокутний. Зверніть увагу, на малюнках прямий кут трикутника позначають ось таким знаком. Якщо ми, наприклад, схематично намалюємо прямокутний трикутник, то прямий кут, той, який дорівнює дев'яносто градусів, ми позначаємо ось таким е, кутом. Так? Це буде в нас позначка, яка означає, що цей кут дорівнює дев'яносто градусів. Уявімо, що ми розрізали певний паперовий трикутник на ось такі три частинки. Звертаю вашу увагу, що саме кути цього трикутника позначені кольором. А потім ми їх з'єднаємо, ці кути, і ось таким чином ми отримаємо розгорнутий кут, якщо додамо їх. Це нам говорить про те, що сума кутів трикутника завжди дорівнює сто вісімдесят градусів. Як, яким би трикутник не був – тупокутним, прямокутним, гострокутним, у будь-якому випадку сума кутів, ось цих кутів у трикутника завжди буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Дамо відповідь на запитання, а чи існує трикутник з двома прямими чи двома тупими кутами? Ні, бо тоді сума трьох кутів трикутника буде більшою, ніж сто вісімдесят. А ми вже з вами з'ясували, що сума трьох кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят. Навіть якщо ми спробуємо намалювати трикутник, ось спочатку я намалюю один прямий кут, і якщо я намалюю ще один прямий кут, то в нас вже трикутничок не вийде, це вже буде прямокутник. Або що, якщо, наприклад, я намалюю один тупий кут, потім прималюю ще один тупий кут, то знову ж таки, якщо я з'єднаю, то у мене тут вийде, можливо, трапеція або якийсь чотирикутник. Але трикутник в такому випадку в нас ніяк не вийде. Розглянемо наступне завдання. Визнач вид кожного з трикутників на малюнку, залежно від сторін і від кутів. На першому малюнку ми бачимо гострокутний трикутник.
На другому малюнку ми бачимо рівнобедрений трикутник, так як в нього дві сторони рівні. Рівнобедрений. На третьому малюнку в нас зображено прямокутний трикутник, тому що є прямий кут. На четвертому в нас зображено, по-перше, прямокутний, а по-друге, ще рівнобедрений, тому що цей трикутник має дві однакові сторони. На третьому, на п'ятому малюнку ми бачимо рівносторонній трикутник. Якщо трикутник рівносторонній, то він завжди буде е, гострокутним. Це ми можемо зробити такий висновок. І на шостому малюнку, знову ж таки, ми бачимо, по-перше, рівнобедрений. І, по-друге, ще можна сказати, що ось тут у нас виходить тупий кут, отже, тупокутний. Розглянемо наступне завдання. Накресли трикутник А Б С, у якого А Б дорівнює чотири сантиметри, А С дорівнює п'ять сантиметрів, виміряй сторону Б С та знайди периметр трикутника. Так як в даному випадку в мене немає можливості вимірювати е, лінійкою, такої можливості, як у вас в зошитах ви можете вимірювати, тож я намалюю приблизно. Отже, спочатку малюю сторону А Б, яка дорівнює чотири сантиметри. Потім малюю сторону А С, яка складає п'ять сантиметрів. Звичайно, у кожного з вас вийде е, різний трикутник, і, відповідно, сторона Б С також буде у всіх різної довжини. Отже, ось тут в мене буде сторона А Б, яка в мене дорівнює чотири сантиметри. Далі, ось тут в мене сторона А С, яка дорівнює п'ять сантиметрів. Ну і нехай моя сторона С Б буде дорівнювати шість сантиметрів. Схематично. Давайте поміркуємо, якої довжини не може бути сторона С Б. Ми сьогодні говорили з вами про те, що одна сторона трикутника не може бути більшою, ніж сума двох інших. Тобто сторона С Б має бути меншою, ніж дев'ять сантиметрів. Це обов'язково. В даному випадку. Щоб знайти периметр, нам треба додати всі ці сторони. Як я вже сказала, ось цю третю сторону ви маєте виміряти в себе в зошитах самостійно, а е, на екрані зараз я написала приблизне значення, яке б могло б тут бути. Я його придумала. Отже, периметр дорівнює, нам треба скласти суму всіх сторін. А С плюс С Б плюс А Б.
Отже, периметр буде дорівнювати. Замість А С я пишу п'ять плюс замість С Б пишу шість і замість А Б чотири. В результаті я отримала п'ятнадцять сантиметрів. Отже, периметр мого трикутника буде складати п'ятнадцять сантиметрів. Розглянемо наступне завдання. Кожна сторона трикутника дорівнює п'ять сантиметрів. Як називають такий трикутник? Знайди його периметр. Отже, я вам нагадаю, трикутник, у якого всі сторони рівні, називається рівносторонній або правильний. Щоб знайти його периметр, нам треба додати всі сторони. У нього кожна сторона дорівнює п'ять сантиметрів. Тобто ми можемо написати п'ять плюс п'ять плюс п'ять. Або ж ми можемо написати три помножити на п'ять. В обох випадках це буде дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. Отже, периметр такого трикутника, такого рівностороннього правильного трикутника складає п'ятнадцять сантиметрів. Розглянемо наступну задачу. Перша сторона трикутника дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, друга удвічі більша за першу, а третя на десять сантиметрів менша від другої. Знайди периметр трикутника. Отже, тут для зручності я пропоную скласти короткий запис. У нас є три сторони. Перша в нас дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Друга невідома, але ми знаємо, що друга сторона у два рази більша за першу. Третя сторона також невідома, але ми знаємо, що на десять сантиметрів менша від другої. І просять нас знайти периметр. Отже, першою дією ми знайдемо другу сторону. Так як вона у два рази більша за першу, отже, нам треба двадцять п'ять помножити на два. Це дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят сантиметрів – це в нас буде довжина другої сторони. Так, другою дією ми знайдемо третю сторону. Третя сторона на десять сантиметрів менша, ніж друга. Отже, нам треба від другої сторони відняти, від довжини другої сторони відняти десять сантиметрів, це буде дорівнювати сорок сантиметрів. Третя сторона, довжина третьої сторони. І четвер-, третьою дією ми з вами знайдемо периметр. Для цього нам треба скласти суму всіх сторін. Отже, двадцять п'ять плюс п'ятдесят плюс сорок. Отримаємо сто п'ятнадцять сантиметрів. Отже, периметр нашого трикутника дорівнює сто п'ятнадцять сантиметрів.
Розглянемо наступну задачу. Я зображу трикутник. Один кут трикутника дорівнює сорок градусів. І нам треба знайти суму двох інших кутів цього трикутника. Я пропоную позначити кути великими літерами А, Б і С. Отже, кут А в нас дорівнює сорок градусів. Ми пам'ятаємо властивість, що сума всіх кутів трикутнику дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, таким чином, знаючи А, ми можемо знайти суму інших двох кутів. Для цього нам потрібно від ста вісімдесяти відняти сорок градусів, тобто значення величину кута А. Ми отримаємо відповідь сто сорок градусів. Це означає, що це кут Б плюс кут С. Це сума цих двох кутів складає сто сорок градусів. Розглянемо наступне завдання. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює сорок сантиметрів, а його основа вісімнадцять. Знайди бічну сторону трикутника. Я пропоную для наочності намалювати рівнобедрений трикутник. Я малюю спочатку дві крапочки одна під одною, і потім від нижньої крапочки відступаю однакову відстань і поєдную. У мене виходить рівнобедрений трикутник. Я назву його А Б С. Причому А, А Б та Б С – це будуть бічні сторони, які рівні між собою. А Б дорівнює Б С. А А С – це буде основа, і вона дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Отже, А С дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Периметр цього трикутника, у нас сказано в умові, складає сорок сантиметрів. Нас просять знайти бічну сторону. Або А Б, або Б С, так як вони однакові. Тож можемо е, коротко собі ось так записати, знайти А Б. Звертаю вашу увагу, що нам дано периметр, а периметр – це сума всіх сторін. Причому сторона А С нам дана. Якщо ми від периметра віднімемо сторону А С, то ми знайдемо суму ось цих двох сторін А Б та Б С. А вони між собою однакові. Тоді ми зможемо знайти довжину, наприклад, сторони А Б. Отже, першою дією ми від периметра, від сорока сантиметрів, віднімемо довжину основи А С. Отримаємо значення двадцять два. Отже, це в нас виходить, давайте я напишу коментар, А Б плюс Б С.
Так як А Б та Б це рівні між собою, то ми можемо поділити ось це значення двадцять два на два, так, так як двадцять два – це їх сума. Отже, друге, другою дією ми двадцять два поділимо на два, отримаємо одинадцять сантиметрів. Це в нас, наприклад, довжина А Б. Те, що ми шукали. Отже, відповідь: бічна сторона трикутника дорівнює одинадцять сантиметрів. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!